Мета сьогоднішнього відео вам розповісти, що електроакустична гітара — це не просто акустична гітара, яку можна підключити до колонки чи куди ви там будете її підключати. Насправді цей інструмент не обмежений чисто своїм звучанням як акустики. Коли ти його підключаєш, ти можеш додавати дуже цікаві ефекти і за рахунок цього отримувати якісь, ну, прям дуже цікаве звучання. Тому ж сьогодні у відео я вам, в принципі, розповім, які ефекти можна використовувати при підключенні, щоб просто отримати круте звучання. Другий момент — це специфічні ефекти, які зовсім по-іншому розкривають цей інструмент. Я вам покажу на прикладі, як можна зробити з ось такого звучання якесь ось таке. Тому ж давайте починати. Поїхали!
З вами Рок, Рок, igorock.
Розглядати, які ефекти можна використовувати з електроакустичною гітарою, ми будемо на прикладі ось цієї моделі Tanglewood, точніше мод-, е, фір-, гітари від фірми Tanglewood, а модель ось так ось у нас називається. Це у нас Dreadnought, в якому є п'єза з дуже прикольним таким блоком управління, трохи пізніше його покажу, як він працює. Якщо у вас, наприклад, просто акустична гітара, та ви хочете також підключати і отримати якісь ефекти, один із варіантів найпростіших — це купити ось такий датчик магнітний, який легко встановлюється. Але і тут є плюси. П'єза все ж таки більш схоже акустичне звучання електрогітари передає, аніж магнітний звукознімач. В принципі, можна починати. Так, перше, що я хочу вам сказати, що е, звучання акустичної гітари та акустичної гітари з підключенням, воно насправді відрізняється. Здавалось би, нам потрібне підключення для того, щоб просто звучала наша гітара точнісінько так само, як вона звучить просто. Але тут не все так просто. Якщо ми візьмемо якісь пісні, які записують на акустичній гітарі, зазвичай використовують мікрофон по типу ось такого, який я зараз вам і говорю. Все це робиться для того, щоб якраз розкривати всі ці елементи акустичного звучання саме гітари. Якщо ми її підключимо просто напряму, то ми отримаємо трохи інше звучання. Ось, наприклад, як звучить гітара просто через мікрофон без обробки. А тепер як звучить п'єза, також без обробки, просто в лінію.
І як ми чуємо, різниця велетенська. Насправді деякі гітаристи на концертах також використовують мікрофони для того, щоб воно звучало ще більш реалістично. Але дуже багато моментів, коли ви не зможете так використовувати, бо поряд буде стояти барабани, якийсь саксофон або ще електрогітара, ще ще хтось, хто буде лізти в цей мікрофон, і для звукача це буде дуже великий головняк. Тому якраз і використовують акустичну гітару з підключенням, але обов'язково використовують ефекти. І перший набір ефектів я вам покажу, який вам потрібен для того, щоб ви просто отримали хороше таке звучання, яке буде, ну, більше подібне на те звучання, як звучить просто акустична гітара. Перше, що потрібно зробити, це просто проеквалізувати вашу гітару. На щастя, в цій моделі є якраз модуль з еквалайзером одразу. Тут, до речі, навіть є тюнер. Ми можемо підлаштувати гітару.
Відволікусь та все ж таки вам розповім декілька слів про цю гітару. Це у нас доступна електроакустична гітара від фірми Tanglewood. Вона приблизно в тому самому ціновому діапазоні, як і Cort вісімсот десять A D. Доволі популярна електроакустика, це, вважайте, її прямий конкурент. Виконана вона у нас вся із махагоні, е, якщо що, ламінована. Накладка Tanglewood і брідж також з цього ж матеріалу. Ось ще раз вам наведу приклад, як вона звучить у нас на переборі пальцями. Та як вона звучить, коли граєш медіатором. Зібрана гітара якісно, лади нічого ніде не випирає, дуже швидко відлаштувались, всього-навсього підкрутив анкер і вже доволі низько стоять струни. Ну і головним плюсом цієї гітари це саме модуль управління цією п'єзою. Про нього я вам і так розповім відео, тому ж продовжуємо.
А також у нас тут є такі ручки Middle, Presence, Treble, Bass та гучність. Є ще переворот фаз. І для того, щоб у нас звучання стало більш багатим, ми приберемо трохи середніх частот, додамо презенсу, це деякі такі високі, додамо також самі високі treble та бас. І вже у нас звучання буде трохи інше. Спочатку без еквалізації всі ручки на середину, потім з еквалізацією. Ну, як на мене, різниця є. Якщо у вас нема такого модуля, ви можете використовувати еквалайзер на мікшеному пульті, або, наприклад, підключитись до звукової карти і там вже використовувати еквалайзер і все те ж саме зробити. Далі, другий момент – це динамічна обробка. Акустична гітара насправді це дуже динамічний інструмент. На ньому можна грати як дуже гучно, так і тихо. І щоб ваші ось ці вистріли, коли ви починаєте дуже гучно грати, а потім, наприклад, тихо, щоб у вас не було великих перепадів, для цього використовують компресор, для того, щоб трошки піджати це звучання та ще додати йому більше такого жиру. Ось як буде звучати з додаванням компресора. Можливо, ви не помітили різницю, бо на перший погляд вона здається невеличкою, але вона дуже суттєва. Я всі подальші ефекти, які буду використовувати, буду використовувати з плагінів.
А плагіни я буду брати саме з Logic, ось той самий компресор або реверб. Але ви можете використовувати Reaper, F L Studio, Cubase, без різниці.
Єдиний раз я використаю одну педаль, хоча ви також зможете використовувати все через плагіни або через мікшерний пульт. Якщо ви там будете десь виступати, скоріше за все, всі ці ефекти там будуть. Наступний базовий ефект, який також потрібно додати, це реверберація. Вона нам додає деяку кім- кімнату. Насправді, коли гітара просто звучить без підключення, в неї є вже своя природна якась реверберація. І тому, коли ми підключаємо, бажано її додавати. Ось як воно звучить. На даному прикладі я додав досить багато реверберацій для того, щоб ви відчули взагалі, як вона звучить. Ви насправді можете додавати набагато менше, щоб звук не так розпливався, а можна навпаки використовувати цей ефект як прям ефект, додати його ще більше та гратись з ним. Я хочу вам сказати так, у мене був колись такий період, що мені трошки набридло грати просто на акустичній гітарі. Ось це звучання просто, коли граєш, глушиш, ось, ну, все, звик я до нього. І я потім подумав, а чого б мені не зробити так? Я підключив гітару до звукової карти, нарулив собі ревербу і займався ось так в наушниках. Чесно, тонеш прям в цьому ефекті і годинами проводив з гітарою. Тобто в мене ще більше бажання з'явилося займатися на гітарі. Цей ефект ви можете використовувати як базовий, просто чисто для того, щоб звучання вашої акустичної гітари було більш схоже на звичайне звучання, або додавати, і це буде якась специфіка. Тепер давайте далі підемо по більш специфічним ефектам, які насправді не прям постійно ви будете використовувати, але в деяких моментах вам буде віддавати якоюсь деякою магією. Це модуляційні ефекти, і перший ефект називається хорус.
Деякі називають цей ефект типу дванадцятиструнною гітарою, коли ти береш дванадцяту струну та трохи розлаштовуєш ті шість додаткових струн і отримуєш щось таке схоже звучання. Щось в цьому є. Наступний ефект це фленджер. Як на мене, це ще більш таке в хорошому плані спотворене звучання гітари і круто буде звучати на якихось переборах або у ваших соляках. Також в цю копілку можемо додати ефект фейзер. Він щось схоже робить, але трохи по-інакшому. Наступний ефект, я виділяю його окремо, це ділей. Ділей – це такий ефект, коли ми б'ємо по струнам, глушимо, і після цього воно повторяє, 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 повторяє за нами. І за рахунок цього ефекту ми можемо зробити е, таке відчуття, наче на сцені не одна гітара, а дуже багато гітар. І отримуємо такий деякий масштаб. Цей ефект, звісно, можна додавати і трохи як реверберацію, щоб просто додати об'єму, а можна е, за рахунок нього якраз і робити ось цей об'єм, як я вам сказав. Ось просто можете уявити, ви один на сцені, е, додаєте дуже багато такого ділею, граєте якийсь типу перебор або соло, і здається таке враження, наче на сцені дуже багато людей, а насправді всього одна. Це якась магія, як на мене. Так, і тепер наступний блок ефектів, називається він підшифтер або октавер. Це насправді один із найулюбленіших ефектів, які полюбляю додавати на акустичну гітару, але не постійно, бо він трохи специфічний. І єдиний момент, коли я в відео буду використовувати саме педаль.
Ось як вона виглядає, вона називається Whammy, це п'ята версія. Насправді ви також можете використовувати і в ес ті плагінах або шукати ще десь цей ефект, але е, цей ефект такий трохи прожорливий. Тобто для його якісного використання, звісно, краще ось таку педаль мати, але все ж таки можна і міксувати з якимось плагіном. Що ми можемо зробити? Ми можемо додати верхню октаву і підмішати це звучання. Ця педаль одразу підмішує на п'ятдесят відсотків. Як це буде звучати? Цей ефект ще більш схожий на звучання дванадцятиструнної гітари, бо насправді сенс дванадцятиструнної гітари те, що там завжди до однієї струни додана ще одна така ж сама, але на октаву вище. В принципі, що і робить ця педаль. Вона додає паралельно звучання на октаву вище. Це прикольний ефект, але все ж таки мені більше подобається, коли ми понижаємо на октаву вниз. І у нас додається звучання деякої такої бас-гітари, наче ми граємо не самі, а з бас-гітаристом. І ось цей ефект мені дає, додає якоїсь готики, щось таке прям є в цьому. Ці обидва ефекта, якщо грати боєм, вони будуть звучати дуже специфічно. І їх, в принципі, можна використовувати, як і високу октаву, так і нижню. Але при цьому втрачається деяка така чіткість. Якщо б на цій педалі була б можливість підкоригувати цей ефект десь на п'ятнадцять відсотків, а не п'ятдесят відсотків, бо тут є можливість або сто відсотків, або п'ятдесят відсотків. Ось п'ятнадцять відсотків було б достатньо. В плагінах ви, звісно, це зможете зробити, але тут такої можливості немає. Чисто як якийсь спецефект можна використовувати також для об'єму. Далі наступний розділ. Багато хто прям мріє це зробити зі своєю акустичною гітарою, бо він хоче грати на електро. Це додавання перегрузу. Звісно, можна зробити звучання електрогітари з звичайної акустичної гітари, і воно буде дуже схожим.
Але є одне але, що на п'єзі воно трохи буде гірше звучати. Якщо магнітний купити, то прям взагалі майже не відрізниш. Але все ж таки я б вам не рекомендував зі своєї електроакустики робити просто електрогітару, бо в цьому, як на мене, немає сенсу. Все одно не так зручно грати на цьому, все одно звучання трохи відрізняється, і вже краще, якщо є можливість придбати собі електрогітару, або трохи почекати і придбати, або все ж таки, якщо і немає такої можливості, то ну, не грати так постійно і не розраховувати на те, що все, мені більше електрогітара не потрібна. Бо все ж таки звучання відрізняється, і це не досить комфортно грати з таким перегрузом. Я б краще б рекомендував би перегруз використовувати паралельно. Наприклад, створити дорожку з підгруженою гітарою, паралельно створити дорожку зі звичайно обробленою гітарою акустичною. І підмішати цей перегруз до, до нашої акустичної гітари. Так ми отримаємо таке враження, наче нам хтось підігрує на електрогітарі, а не те, що у нас прямо електрогітара. І це вже доволі так цікаво звучить. Так, і останній розділ, який я хотів би зробити, це, наприклад, розповісти, як я зробив те звучання, яке було в мене на початку відео. Що я там зробив? Я зробив базову обробку, обробив деяку еквалізацію саму акустичну гітару, додав компресор. Після цього я додав хорус, потім вже додаю реверберацію. І паралельно створюю дорожку, на якій в мене буде ділей, але ділей незвичайний. Я еквалайзером зробив ефект телефону. І за рахунок цього цей ділей не буде сильно заважати мені, тобто перекривати прямо моє звучання. Але при всьому цьому в деяких таких паузах, коли, можливо, я переставляю акорд або переходжу з ноти на ноту, буде заповнювати саме ось це звучання, точніше заповнювати простір, ось цей пустий. Це дуже специфічний ефект, він не схожий просто на акустичну гітару. Я вам хочу порекомендувати спробувати самим поекспериментувати. Єдине, що дивіться, не утоніть в цих ефектах, бо на початку можна накрутити щось таке, що дійсно звучати буде не дуже. Але з досвідом ви зрозумієте, як може звучати ваша акустична гітара прям специфічно. Як мені здається, в цьому просторі ще я не бачив дуже великої популярності, щоб використовували саме ось так акустичну гітару.
Звісно, є такі гітарісти, але це прям не масово. Тому ви можете зайти в цей сегмент та бути одним із перших, хто буде створювати якесь дуже круте звучання акустичної гітари. Або ж просто даним відео я вам допоміг, як можна обробити просто підключену гітару, щоб вона звучала ще більш схоже на ваше звичайне звучання акустичної гітари. Що думаєте ви з приводу цього? Як вам таке звучання? Обов'язково пишіть в коментарях. І до нових зустрічей.
When you're looking in the mirror, what you see?